У Івано-Франківську презентували регіональне представництво Міжнародної торгової палати. Організація об'єднує федерації бізнесменів понад ста тридцяти країн світу та має на меті підтримку та захист незалежного підприємництва. Прикарпатські компанії, які прагнуть розширити ринки збуту, відтепер можуть звернутися до регіонального представника, який допоможе сформувати пропозицію та визначити шляхи експорту.
Кінцевий варіант – це дійсно домовленість за підтримки нашого представництва в той країні, яке б опікувалось перший час налагодженням контактів, дало вам законодавчу базу, які умови оподаткування в той країні, які умови захисту ваших інвестицій, які умови роботи С П, що робити і як працювати в тих чи інших умовах.
Презентація відбулась в рамках конференції вебінару в Прикарпатському національному університеті, присвяченої веденню бізнесу в умовах Асоціації України та Європейського Союзу. Під час заходу науковці, бізнесмени, чиновники, а також фахівці з Канади та Є С обговорили законодавчі зміни та бізнес-можливості України з приєднанням до зони вільної торгівлі.